Із вулиць великого міста безвісті зник цей чоловік, якого називали безхатько нашого району.
Так, я помічала його багато разів. Схожий на безхатька.
Знаєте, він брав оці пакети для сміття, відкривав їх, один за одним шукаючи, чим поживитись.
Хто дивився на нього, думав, що це ходячий скелет, одна шкіра та кості.
Я боялася його, і не тільки я. Багато людей боялися його.
Уже деякий час він кудись зник.
Ви тільки погляньте на реакцію людей, коли вони дізналися, який він зараз.
Ні, немає слів у мене.
Це ти? Що з тобою сталося?
Щоб дійти до такого стану, потрібно пройти багато різних речей. Я був одержимим чоловіком. Коли я познайомився з одною людиною і почав будувати з нею відносини, я почав нападати на цю людину. Дійшло до такого моменту, що я повністю спотворив себе, ставив зброю до виска, і мої діти бачили це. Ці сцени, які були дуже жахливими, це відбувалося все перед ними. Таким чином, я також почав вживати наркотики і став залежним від них. Також вживав алкоголь, відвідував вечірки, почав також вживати кокаїн, марихуану, приймати крак. І вже на своїй роботі я вже не зміг там працювати, тому що усю свою заробітну платню, яку я брав, я витрачав на наркотики. Всередині мого дому вже нічого не було. Якщо вона працювала, я йшов додому, і все, що там було в домі, я брав і обмінював на наркотики. Навіть ті ж самі продукти я брав, які були навіть для дітей, я міг поміняти на наркотики.
Мій батько приносив дуже багато проблем в нашу сім'ю. Він був наче не в собі. Він крав елементарні речі: молоко, лак для нігтів, шампунь, засоби гігієни, будь-що, що можна було обміняти на наркотики.
Я більше не мав контролю над собою. Я втратив владу над собою, над моїм життям. Моє життя було повністю в наркотиках, в залежностях. Я повністю був безконтрольним, був роздратованим, і від цього мої друзі залишили мене. Я втратив роботу, і моя дружина, бачивши, що немає більше шансів для мене, вона також пішла від мене. І коли я втратив свою сім'ю, я, я вже розумів, що в мене більше немає ніякої надії. І тоді я почав ще більше вживати наркотиків. Все, що залишалося в квартирі, я почав виносити. Я почав використовувати все, що я мав в своєму домі, все, все я обмінював на наркотики, всі побутові прилади, які я мав, Все я виніс. Навіть кріплення до дверей я також виніс. Душової кабіни більше не існувало, не було більше електрики, було припинене водопостачання. Все дійшло до того, що навіть кота я також обміняв. І в такій ситуації я став безхатьком.
Без напрямку та безцільно тіло Веллінгтона в повній порожнечі чимчикувало вулицями в пошуках невідомого, втрачаючи час.
Вночі я починав ходити по вулицям, щоб щось знайти. Я більш не приймав душ, не харчувався. Були моменти, коли я п'ять днів міг бути без їжі. І так було ніч за ніччю. Багато ночей. Я міг проходити кілометри із одного району в інший, щоб щось там собі знайти. До того, що я шукав гроші на підлозі. Був момент, коли я сімдесят п'ять днів не приймав душ. Я вже навіть одежі на собі ніякої не мав. Це було просто ганчір'я, яке висіло на моєму тілі. Могли бути відкриті інтимні зони. Таким чином в народі мене прозвали безхатьком нашого району. І в той період моя мама, вона намагалася боротися за мене, допомогти, але вона не мала тоді того розуміння. Вона померла, вона мала інфаркт, і вона померла із розчаруванням, що її син залишився в такій ситуації незмінній. І тоді я залишився повністю один в цьому світі. Я вже не мав землі під ногами, я був повністю безнадійним, я тільки хотів померти.
Але в момент самої глибокої темряви з'явилося світло.
І прийшов день, коли одна людина із церкви Храм Духа Святого, вона знала мене довгий час, вона і бачила мою ситуацію тоді. І вона говорила про Ісуса до того моменту, поки Він не відвідав мій дім. Я був під впливом наркотика, але навіть так та людина зробила за мене молитву і запитала мене, чи я вірю. І я сказав, я вірю.
Ось тут Веллінгтон. І Слово Боже каже, що там, де двоє зібрані в ім'я Господа, Він посеред них. Ти віриш? Тоді так і є в ім'я Ісуса. Амінь. У цю неділю ми будемо на служінні разом молитися за сім'ю, за нас, за звільнення від усякого зла. Добре?
Я прийшов в Храм Духа Святого ось так, в такому стані. Тільки шматки. І там я побачив вівтар та почув пастора, який говорив в такому дусі до мене, що моє життя може змінитися, якщо я повірю в те слово. Я був заряджений тим словом. Я повірив в те слово, я пізнав Ісуса.
І з того моменту вже я не мав, не мав того бажання вживати наркотики. Я зрозумів це і подумав, мій Бог, як це так? Я думав, що для мене немає шансів. Дійсно, я безнадійний. І тоді, і тоді я зрозумів, що Господь Ісус, Він турбувався за мене. І я зрозумів, що я маю батька. Батька, про якого ніколи я не знав і не чув. І що є шанс для мене. Все, що я зробив, погане, зле, те, що сталося, я можу змінити. І тоді я віддав своє життя. Я хотів те для себе, те, що було хорошим. І тоді я прийняв рішення хреститися.
Помер безхатько, народився новий Веллінгтон, готовий до ходьби по новому шляху.
Я полагодив душову, за довгий період вперше я помився, я почав працювати, більш не було залежності, я більш не мав ніякого бажання вертатися до того життя. Я вже почав вставати рано вранці, щоб займатися спортом. Коли я вже був вільний від цього всього зла, я почав відвідувати служіння по середам, п'ятницям, неділям. І прийшов момент кампанії «Святий вогонь зі Святої Землі». Я ніколи не чув про кампанію. І пастор роз'яснив, що це таке, про нове життя, як я можу його прийняти там на вівтарі, через цю кампанію. І там я зрозумів, що вівтар було усім для мене. Я хотів пізнати Ісуса по-справжньому. Я хотів мати міцні відносини з Ним. Я хотів мати Духа Святого. Я сказав, я не хочу вертатись назад. Господь забрав мене звідти. І я створю мою жертву. І я створив мою жертву. Колись я виносив останні речі на вівтар диявола, щоб служити йому, причому, залишавшись приниженим, тепер я віддав себе на цей вівтар.
Ноги, які пройшли багато шляху безцільно, тепер йдуть слідами Авраама. Ціль – гора Моріа.
І з усією щирістю я сказав: Господь, ця жертва для того, щоб я ніколи не забував, звідки ти мене узяв. І ось я хочу бути твоїм слугою, Господь. Ти обрав мене. Я хочу Духа Святого. Також, більше всього я хочу Духа Святого.
Я зійшов з вівтаря із впевненістю. І був період кінця року, кінець року, там, під час нічної молитви, в дванадцять годин ночі. Тоді це був той момент, коли я прийняв Духа Святого. Коли Він зійшов на мене, Він сказав мені: я з тобою, мій син. І тоді прийшла неймовірна радість, розуміння найбільшого скарбу, найбільше завоювання, що я мав, безмежна радість, яку я мав в своєму житті. Я не вартий цього, недостоїн, щоб Дух Святий на мене зійшов, але Він зійшов.
Із того безнадійного чоловіка, який блукав вулицями, Дух Святий зробив нове, досконале творіння.
Прийшов момент, коли я також познайомився з одною людиною в церкві, зустрічався з нею, я був заручений з нею та й женився на ній. І ось сьогодні я зі своєю дружиною, я відношусь до неї з повагою, з любов'ю. І я навіть можу спілкуватися зі своїми дітьми.
Ми разом проводимо час, спілкуємось. Я приходжу зі своїм сином, братом, з його дочкою. Батько запрошує нас пообідати разом. Важко навіть повірити в те, як він змінився. Сто відсотків це справжнє диво.
Коли я записав те відео, я знав, що Господь реалізовує його план. Сьогодні, бачачи його повністю інакшим, я маю велику радість. І не тільки я, але моя сім'я. Люди, які його знали в минулому, до нього звертаються з повагою, не як раніше.
Сьогодні я працюю сам на себе. Сьогодні я маю багато клієнтів. Сьогодні в мене є великі фінансові можливості, я маю машину, мотоцикл, я їм, що я хочу. І саме головне Дух Святий, який я маю, який дав мені той мир. Хто міг би подумати, із безхатька нашого району тепер є стати сином Авраама.